Молодий на свою дружину сам клав хустку зав'язувати, але так як кожний молодий не годен, не вмів добре, то вже все решту доробили наші жінки. Чи родина, чи сусіди, чи як там, уже так, як має бути, то самі ув'язали хустку на жінку, <clears throat> на дівчину. Ну, посипали голову житом, бо жито то є життя, то є життєва дорога людська. <clears throat> Сестра молодої вплітала у коси повісмо. Я думаю, може, се повісмо, аби зв'язати всю сім'ю, бо се не таке, се є природа, аби прив'язати цих двох людей докупи. Так мені здається, що воно має бути. І гроші молодий клав на достаток, на вічне життя. А рано, як уже сміялися люди, що як уже прокидалася молода, то кілько на подушці було в неї житних насінин, кілько мало бути дітей у них <laughs> у сім'ї. <clears throat> Ще молоді посипали голову напослідку цукром для щасливого і солодкого життя. Молоді, аби гарно жили, аби їм Бог допоміг, то ще посипали голову цукром. Ану. Трошки назад.
Дивись, о, тут дуже добре буде. Так.
Я тут зніму всі хвостики, а отак, отак. Аби вуха були закриті.
Так. Зараз, зараз ми все поправимо. Все зробимо так, аби було файненько.
Я тримаю, аби Трошки.
добре. Так, не. Отак воно має бути. Отак. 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 Як?
Ще трошки підтягну.
Отак воно має бути. Як треба ще, можна. Мару, Як тобі?
як? Підтягнути чи?
Ні, добре. Все добре. Все добре?
Ще ми віночок не поклали. Ану, давайте. Давайте.
Так. Сюди, сюди, так. Файно. Файно.
Ой, зараз. Ой, як файнючко. Покажись. Ой.